Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від поетичних читань Meridian Czernowitz, які пройшли минулого тижня в Одесі. І одразу скажу, що це було дуже-дуже класно. Мені дуже сподобалось і, <laughs> власне, на цьому такому ентузіазмі я й вирішила записати вам відео і трошечки поділюся, власне, відео з читань. Meridian Czernowitz з 3 по 5 листопада були в Одесі і влаштували поетичні читання з дуже-дуже класними <laughs> спікерами, читачами, власне, письменниками і письменницями, поетками і поетами. І це були Сергій Жадан, Андрій Любка, Ірина Цілик, Тарас Прохасько, Ярина Чорногуз, Валерій Пузік і багато-багато інших. Я <laughs> всіх одразу так не згадаю. Але це було дуже класно. Я була на двох з трьох днів поетичних читань. На жаль, на третій мені не вдалося попасти вже так, але я дивилась трансляцію онлайн, і я дуже рада з того, що, власне, була і онлайн-трансляція, і запис теж зберігся на Фейсбуці Meridian Czernowitz. І я дивилася в третій день, власне, онлайн. Одразу скажу, я не була прямо на всіх-всіх подіях, вибірково фактично приходила і не досиджувала до кінця, до там останніх двох зазвичай, тому що мені потрібно ще було добиратися додому, а закінчилось читання доволі пізно, близько 10-ї, і це мені не дуже так підходило, але знову ж таки кажу, дивилася все те, що пропустила онлайн, і це було класно. І мені насправді дуже сподобались ці поетичні читання тим різноманіттям, яке вони запропонували, тому що для мене насправді не всі запрошені письменники, письменниці були знайомі. Майже про всіх, хто виступав, я знала, але з творчістю багатьох з них не була знайома. І, власне, такі заходи, такі поетичні читання дають змогу одразу познайомитися з тим чи іншим письменником або письменницею. І <laughs> я таким чином <laughs> після презентації книги Тараса Прохаська «Бурчак» одразу придбала її, <laughs> бо я давно на неї задивлялася, і, в принципі, Тараса Прохаська я ще не читала, але от тепер точно буду.
Добре, я прочитаю такий дуже оптимістичний текст про те, як мої бабці, цьоці помстилися Радянському Союзу. Називається «Імперії помирають раніше». Сестра мого діда по матері і сестра моєї бабці по батькові якось відразу заприязнилися, відколи їхні братанка і сестрінок одружилися. Тож дві розгалужені лінії отримали нагоду і запізнатися, і перебувати в одному мікросвіті ближчого контакту. Хімерним наслідком одруження моїх батьків стало те, що ці дві старші пані заприятелювали настільки, що навіть якби у молодят нічого не вдалося, шлюб би їх був сенсовним вже заради цього. Та й вони обоє, як казав козак Ямайка, хімерні штучки. Перша
Власне, книга Тараса Прохаська – це єдина куплена на поетичних читаннях, тому що, чесно, хотілося купити, в принципі, книгу кожного, кого я слухала, кожного, хто виступав, хто презентував свою книгу, зачитував свої вірші або прозу. І <laughs> це дуже велике, я не знаю, зваблення чи що, спокуса придбати <laughs> все, про що ти чуєш. І я стрималась. Я купила лише одну книгу, і це <laughs> дуже добре. І мені дуже сподобалось те, що, окрім Тараса Прохаська, я, наприклад, для себе відкрила нарешті поезію і прозу, в принципі, творчість Ірини Цілик, тому що до цього я лише чула про неї, але не була знайома з її творчістю. Також Роман Малиновський, його збірка оповідань, Олег Каданов і його вірші, і багато тих, чиї імена я не чула, наприклад, але від них виявилися надзвичайно чудові вірші, оповідання. Ну, загалом я вражена. Мені дуже-дуже сподобався виступ Андрія Любки, якого я полюбила з першої ж книжки, і, власне, взяла одну з його книг «Кімнату для печалі» з собою на Meridian Czernowitz. І, чесно, виступ Андрія Любки – це була і презентація книги, а презентував він майбутню свою книгу «Війна з тильного боку», і я вже хочу її <laughs> прочитати. Це збірка якраз таки оповідань, есеїв.
І, чесно, його виступ — це було щось таке класне, це були і читання літературні, і водночас це <laughs> своєрідний стендап, і я просто була в захваті. Чесно, після цього Любку полюбила ще більше. І,
Але була така ситуація, нам передали, приїхала гуманітарна допомога із Франції. І вони приїхали, і там щось, ми познайомилися, треба було місто показати, щось, якимось чином ми перетнулися. І ми випили досить багато вина і розговорилися, якось так спілкувалися з цими людьми, і в якомусь цьому п'яному пориві дружби я навіть додав одного чувака в друзі на Фейсбуці. І потім я прокидаюся на другий ранок з бодуна, і так в мене болить голова, я ж відкриваю Фейсбук, і мені вибиває його пост. А він виставив пост, як вони в Ужгороді кордон прямо у місті, та? Тобто в місті кордон із Євросоюзом, із Словаччиною. І він виставив пост, як вони приїхали, і от значок Україна, Ужгород. І от вони стоять із цими французами, які привезли гуманітарну допомогу в Україну. І я дивлюся на цей пост, там купа сердечок, якісь такі. І я почав читати коментарі з перекладом, і пише якась його знайома там: я ще зі школи знала, що ти дуже сміливий, ти завжди був такою людиною. Інша пише: Боже, я захоплююся вами, яка це честь, що я знаю таких людей. Ще один пише: наші молитви з вами. Думаю, Господи, ви приїхали в Ужгород. <laughs> Про що мова, та? Але
до речі, отримала також якраз в цій книзі автограф від автора. І, до речі, Тарас Прохасько мені теж залишив свій автограф в цій книзі. І я тепер, знаєте, <laughs> думаю, блін, мені ж тепер, ну, ці книги буде дуже важко там віддати, подарувати комусь, бо вони з автографами. І я тепер думаю, ну, автографи — це класно, <laughs> але після того, як їх отримуєш, то з книгою не хочеться прощатись. А якщо ви знаєте, я не маю на меті збирати велику бібліотеку і часто свої книги роздаю, продаю і подібне. Тому <laughs> в мене тепер така внутрішня дилема. Мені було дуже прикро через те, що другого дня, коли я ще була на читаннях, мала можливість прийти, трошечки перебила все повітряна тривога. Я, наприклад, не потрапила на інтерв'ю Яніни Соколової Сергія Жадана. Довелося дивитися його в записі. Загалом це були дуже, <laughs> дуже класні дні. І, знаєте, я розумію, що в Одесі дуже такого не вистачає, якихось цих літературних заходів, читань, презентацій, тому що коли я дивлюся анонси, які відбуваються у Львові і в Києві, я думаю, ну, Чому тут такого немає? Ну, чорт забирай. Хочеться теж якогось літературного життя, тому що це насправді дуже мені подобається, коли ти бачиш письменників, бачиш їх як живих людей, чуєш їх.
Як ми цю книжку робили? Ідея виникла, здається, у Слави. Він сказав, ну, от Ройбурт зробив тобі ілюстрації, чим же ти гірший, зроби ти свої ілюстрації. Та, звичайно, ну, до Ройбурта, да, зроблю. Я щось малював, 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 і потім вирішив вже намалювати його портрет. І я, да, тільки не показуй, будь ласка, почекай, тому що історія не передбачає спойлерів. Я вибрав із мережі фото Саші десь з середини 90-х років, де він в червоному малиновому піджаку, красивий, молодий, з шевелюрою. Я його намалював, мені страшенно подобався цей портрет. Я йому посилаю, а я так, це вже було літо 21-го року, я розумію, що Саша вже був хворий. А я йому посилаю, кажу, от подивися, кажу, якого я тебе красиво намалював. А він мені відписує, каже, я таким був 30 років тому. Я кажу, ну що мені тепер робити? Він каже, ну актуалізуй. Я кажу, ну тоді я вже так починаю ображатися, ну я художник, кажу, тоді прийшли мені яке найактуальніше фото. Він мені прислав кілька фото. Я зробив портрет, і на цьому портреті у мене Саша схожий на російського співака Михаїла Шуфутінського трішки. Та, але знову ж таки, мені цей портрет подобається, тому що він схожий на ту фотку, яку мені Саша прислав. А потім я пам'ятаю, як ми вже востаннє до нього прийшли, це було десь, мабуть, за місяць, а може навіть менше, ніж за місяць до його смерті. Ми з Славою до нього прийшли додому, і він вже був хворий, і ми йому показали, ну, власне, він вже бачив макет книжки, він бачив малюнки, і ми ж намагаємося говорити. І я його питаю, ну тобі як малюнки взагалі? Я думаю, зараз людина щось скаже, він себе не дуже добре почував вже, а він раптом говорить, каже, мені не подобається. Ну, та що ж так, що ж тобі не подобається? Каже, тому що ти неповною мірою зобразив аморальність поведінки головного героя. І от в цьому був весь опір, що він, зціпивши зуби, йому було дуже боляче, але він навіть в цій ситуації жартував, він навіть в цій ситуації не здавався. Я дуже добре пам'ятаю, Слава його тоді запитав, кажу, Саша, ти що, збираєшся помирати? Він сказав, да, але не зараз.
Мені він казав, що він не збирається помирати.
Ну от він сказав, та, але не зараз. І це якось вселяло надію, до останнього вірилося, що він впорається, що він вискочить із цієї ситуації. Ну, на жаль, не сталося, але страшенно, страшенно, мені здається, дуже, дуже важливо, що ця книжка є.
І, в принципі, вся атмосфера, знаєте, цих поетичних читань, коли люди стояли за автографами, це, типу, кожен <laughs> один одного пропускає, то от ви підходьте, а ви тут перші зайняли. <laughs> І це було якось так приємно перебувати в середовищі людей, які читають, які прийшли послухати про літературу. Це прям Ну, чесно, було дуже класно, мені нагадало університет, якісь останні мої роки навчання, коли я була вже свідома того, що мені дуже подобається література і все довкола літературне. Мені прям надзвичайно сподобався Meridian Czernowitz, і я дуже вдячна їм, що вони приїхали в Одесу на 3 дні з цими поетичними читаннями, а потім вони, до речі, поїхали в інші південні міста, це мій рідний Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, і це прям, мені здається, те, чого потребує наш південь. Це дуже класно. Я тепер хотіла би більше таких літературних штук в Одесі, і навіть задумуюсь про те, щоб, наприклад, коли буде якийсь львівський букфорум або в Києві, можливо, якийсь теж Київ букфорум теж, здається, ж є, якісь, можливо, інші такі масові, грандіозні літературні події не в Одесі, можливо, я навіть буду їздити спеціально на них, тому що це дуже класно. <laughs> Не зважаючи на всюду величезну, неймовірну спокусу <laughs> придбати приблизно всі книжки, про які чуєш. Мені це дуже, дуже подобається, я дуже задоволена. І, будь ласка, якщо ви відвідували подібні заходи, згадані попередньо або якісь інші, то поділіться, будь ласка, враженнями. Мені дуже цікаво буде почитати про ваш досвід. І якщо ви живете, наприклад, в місті, де немає таких літературних всіляких заходів, то чи хотіли б ви їх мати в своєму місті? Теж поділіться, будь ласка, мені дуже цікаво, тому що я, як людина, яка жила в різних місцевостях, можу порівняти це от прагнення і наявність чи відсутність літературних і довкола літературних подій. І ще, до речі, окрім цієї книжки, яку я придбала на поетичних читаннях Тараса Прохаська, і окрім автографів, які я отримала, я ще хочу показати вам книгу, яку я досить несподівано купила, але я давно її хотіла, і це «Незриме життя Аді Лярю». Вона така товстенька, я давно на неї заглядалася, чесно. А це тут у Книголава були знижки, і я така, ах, беру. І я, коротше, її купила, ще не читала. Сподіваюсь, найближчим часом буду читати. І я ще надіюсь, що це буде дуже цікаве читання.
Бо хочеться зараз чогось такого захоплюючого і прямо поглинаючого. Це те, чого якийсь такий настрій зараз на саме таке читання. Власне, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що дивитесь. Дякую, що пишете якісь коментарі, ставите лайки. Я це все бачу, мені це дуже приємно. І дякую вам. Гарного вам вечора, ранку, дня. Бережіть себе і до нових відео. Па-па!